Всі ми знаємо заповідь про не вбий, і також Ісус сказав, щоб любити ворогів. Але поки в нас в житті не буде людини Божої, яка може пояснити нам це, то ми можемо любити всіх підряд ворогів і казати комусь, що не, йди, не вбивай, не захищай, бо ворога треба любити. Так сказав Бог. Але насправді Бог чітко у своєму слові Він показав нам те, що нам потрібно любити рідних, близьких, тих, хто нас оточує. Любити тих, хто проклинає, хто десь гонить, де хто десь хтось не, не то слово сказав, не відповідати злом на зло, але проявляти до них любов, благословляти і молитися за них. А для ворогів, для злодіїв, для грабіжників і тих, хто вбивць, так, тих, хто приходить на нашу землю вбивати, ми не маємо до них проявляти любов. Для них є закон, і для них є покарання. Тому слава Богу за таке здорове вчення, що є людина Божа, яка може пояснити, а не любити просто ворогів бездумно і думати, що це каже Бог.